Доброго дня! Спробую я сьогодні порибалити з сонячною погодою. Не зовсім зранку виїхав, трошки відпочив. Що з цього вийде, ви все побачите на новому місці. Річка Іква. Зараз тут походжу біля містка. Перевірю на клювання окунця. Ось таке гарне місце. Але вода брудна і її мало. Ого! Чуть не впав в воду. Ще навіть першого закиду не зробив, а вже приземлився на п'яту точечку. Початок перспективний. А ось яка риба є в даному місці. Судакевич придавив нашого воблерка. Клас. Відпускаємо містера Судака, який нас порадував клюванням. В такій брудній воді. Спущу зараз по течії. А ось і зацеп. А, все, відстрілив. Фу. В таких місцях рибалити небезпечно. Цікаво, але небезпечно для приманок.
Треба знайти десь ямку на такій даній річці. Вона невелика. Бачу, води було більше. Це впала вода. Поїду зараз десь, буду шукати ще, де можна зупинитися. Просто не знаю, де кинути. Тут навіть не проведу. Перевірю ще одну точку на наявність риби. Ще один міст.
Як гарно! Вода насичується киснем. Перевірю, чи буде клювати риба. Воблер не змінюю. Вода чорна, ну темна, брудна. Ого! Це я закинув. Да, блін. Вам тут не видно, але я пристроївся так, щоб можна було закинути. Чуть перевірю ще, як під містком. А під містком ось такий уловчик. Мілко тут чіпляю. Ще одне місце. Але я бачу, тут трави взагалі повно. Може, вдасться провести. Зараз спробую декілька разів закинути. Такі місця, де можна чуть провести воблер. І все. Далі трава, і він не працює. Пробував я заїхати ще на одне місце. Ось там он дядько допоміг штовханути. Пригнув, бачите, в таку колію. Підкопував, єлі видерся. Там он дядько каже, далі не проїдеш.
Це Буг. Зараз буду пробувати тут покидати окунця. Такі ось рибацькі пригоди. От сюди от машина доходила і зупинялася. Так, я без чобіт, а далі проходу немає. В кросівках я сюди не пройду. Спочатку сьогодні я рибачив на фаворит ікс один, а зараз буду рибалити на Орбіон. Шнурі там нуль один, а тут буде нуль нуль шість. Буду ставити менші приманки. Води в Бугу багатенько. Ось тому і затопило берег. Тоже хочеш порибалити? Чи ти хочеш павутиною сплести катушку? А ну давай. Все. Ставив вертушку. Нічого. Бачу, води піднялося, поставив воблер з більшою лопатою, з кращим зануренням свого розвідника. Люди відпочивають на сапах, прогулянка. Так, перев'язуватись буду. Обірвав шнур, зачепився за траву. Бачите, вон яка змія поплила. Така у мене сьогодні ще зустріч. Вуш який. Ну, можливо, не видно, але так пішов на ту сторону.
А я поставив вертушечку і пробую ще на вертушечку когось піймати. Тільки що підводжу і було клювання. Ось тут під берегом. Я вже поставив такого кислотного блірка жовтого кольору, який в мене гарно рибалив з початку весни по судаку. Дуже гарно я на нього тоді половив. А тільки що було клювання, бо то не трава, я вже траву відрізняю від клювання. Сьогодні трави чіпляв дуже багато. Ось тут бужок впадає в Південний Буг. Так, жаба. Місце гарне зроблене для ловлі білої риби. А я щось кидаю, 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 кидаю. І немає риби. Не вдається піймати. Рибалка це не тільки ловити. Треба ще підібрати ключ для риби, на який вона буде клювати. Мені поки не вдається це зробити. Ось який карась бере. Дядько показує, колега рибак каже, можеш зняти, показати. Карасик прокльовує, а бачите, хижачок. Чи може я ключ не підібрав?
Ну, їх треба пробувати. Він тут зелененький любить, такий прозорий, знаєте. Такий, якби такого кольору.
З...
От.
Да.
Да. І біленький любить. У вас такий, бачу, зелений, та всякий.
Ну ось.
Ну, це більш до воблера похоже. А він.
Ну то ж воблер, я на воблера кидав.
Ну, а тут, тут такої крупної нема.
Да.
Получається. Є щука. Ну, щука вона не жирує. Щука, якщо вона вже сьогодні зранку чи коли щось купнула, то вона стоїть там до корчах і все, їй наплівати. Поки не проголодається.
Дякую за ком... за підказку.
А такі ці твістера от зазвичай.
Резинку, да?
Да, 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 да.
Хоче.
Оп, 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 гарна клювака.
Ну, є, отак, це він такий ось стандартний, це, це вже навіть маленький, я такі викидаю.
О, все правильно, хай підростає.
Ну, а що? Риба є, скільки її треба, що, тона.
Ну да. Ось такі пригоди рибацькі. Хочеться піймати щось крупніше, а як кажуть, що треба виходити було зранку. Ну, все одно оскому збив, біля річки походив, машину дістав за допомоги такого ж колеги рибака. Такі ось рибацькі пригоди. Ще пару закидів і буду збиратись додому. Ще треба поїхати відмити машину. Рибалка — це не тільки рибу ловити. Ось так ось таврунька вирвалася сьогодні. Всім приємного перегляду. Ось такі в мене вийшли сьогодні рибацькі пригоди. Подобайку за старання, але мені дали зауваження, он дядько Роман, місцевий риболов, який сидить поряд там на карася, плотву ловить, плітку ловить. Він мені каже, що за хижаком треба приходити зранку, а я трохи проспав. Все, до наступних зустрічей. Побував на декількох річках. Пока. Не забувайте підписуватись на канал.